Головні новини зеленої енергетики України за тиждень. На території індустріального парку «Вуглецево-нейтральний еко-агро-хаб «Поділля-Городок» стартувало будівництво заводу з виробництва біоетанолу, інвестором якого виступає компанія «Епіцентр К». Як зазначається в повідомленні, на території майбутнього підприємства вже ведуться будівельні роботи. Наступний етап – зведення промислових будівель. Обладнання для заводу вже закуплене і перебуває на стадії виробництва. Окрім будівництва заводу з виробництва біоетанолу, яке розпочалося в Хмельницькій області, на території індустріального парку одночасно будуть зводити ще три заводи з виробництва олії, кормів для тварин і біогазу, а також ТЕС на лушпині соняшника і сонячну електростанцію площею тридцять гектарів. Щодо інших новин тижня. Держгеонадра забезпечили три з половиною мільярди гривень надходжень до держбюджету у двадцять четвертому році. ем ха пе поки не анонсує експорт нових партій біометану у зв'язку з питанням енергобезпеки України. Більше новин читайте в нашому дайджесті за тиждень. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.